Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Різдво і Новий рік – це той час, коли хочеться дарувати не просто речі, а емоції, комфорт і користь на кожен день. Саме тому техніка вже давно стала однією з найпопулярніших категорій подарунків. Тому пропоную вам добірку ідей, які підійдуть і для сімей, і для дому, і для особистого користування. Вашій увазі топ п'ять практичних актуальних подарунків. Але перед початком, друзі, як завжди, попрошу поставити вподобайку і підписатись на канал. Перший і найкращий варіант для сімей з дітьми або ж самих дітей – телевізор kivi KidsTV. Слово Kids в назві тут не для маркетингу. Головна особливість цієї моделі – спеціальна рамка-конструктор, яка дозволяє кріпити лего сумісні деталі прямо на корпус телевізора. Фактично він стає частиною ігрової зони, де дитина може не лише дивитися мультфільми, а й взаємодіяти з простором навколо екрану. Окремо можна докупити комплекти аксесуарів від цього ж виробника, рамки для зміни кольору ті ві, фігурки, машин або тваринок. Хоча можна користуватися будь-якими деталями, які вже є вдома, і саме це робить телевізор живим елементом дитячої кімнати, а не просто технікою. Але це не єдина фішка телевізора. Тут є вбудований нічник з м'яким світлом, розташований на задній панелі. Увечері він створює спокійну атмосферу та буквально стоїть на варті сну малюків, щоб вони не почувалися затишно. Його, до речі, можна вмикати та регулювати яскравість навіть окремо, без самого екрана. Ще один надважливий момент для батьків – захисне загартоване скло. Воно надійно вбереже екран від сплесків емоцій чи випадкових влучань під час активних ігор. Тож за цілісність kivi tv можна не хвилюватися, навіть коли веселощі в кімнаті стають по-справжньому драйвовими. За характеристиками все в порядку. тридцять два дюйми, Full ейч ді роздільна здатність, шістдесят герц і Direct ел і ді підсвітка забезпечують чітке та приємне зображення. Працює модель на Android ті ві, тож є доступ до Google Play, YouTube, стрімінгових сервісів і навчальних застосунків. Пульт зручний, з голосовим пошуком і світиться у темряві, щоб його було легко знайти. І що важливо, зараз цей телевізор продається зі знижкою, тому за свою ціну це дуже доступний і продуманий подарунок для сім'ї з дітьми, який точно буде використовуватися щодня. Навушники Huawei FreeBuds сім ай – це той аксесуар, який в сучасному світі також потрібен кожному. Ця модель доступна в трьох кольорах – чорний, білий та ніжно-рожевий. Дизайн кейсу та самих навушників як свіжий ковток серед сотень моделей. Навушники зручні, за якістю звуку ці навушники не поступаються моделям дорожчого класу. Збалансований звук із чистими середніми, виразними низькими частотами і деталізованими високими робить їх чудовим вибором і для музики, і для подкастів, і для серіалів. Активне шумозаглушення ефективно приглушає фонові звуки у транспорті, кафе чи шумній кімнаті, що дозволяє повністю зануритись у контент. А найголовніше – це універсальний подарунок. Якщо ви шукаєте універсальний і стильний смартфон, який стане чудовим подарунком на свята, зверніть увагу на Motorola Edge шістдесят Neo. Це сучасний смартфон із великим шість тридцять шість дюймовим пі о лед екраном, з частотою оновлення сто двадцять герц та яскравістю до три тисячі ніт, що забезпечує Плавну та насичену картинку для фільмів та ігор. Смартфон працює на потужному чіпі MediaTek Dimensity сімдесят чотири двадцять з Android п'ятнадцять прямо з коробки. Тож він справляється з повсякденними задачами швидко і плавно, від соцмереж і стрімінгу до багатозадачності. Велика батарея на п'ять тисяч двісті міліампер годин забезпечує тривалий час роботи, а швидка зарядка шістдесят вісім ват та бездротова зарядка на п'ятнадцять ват дозволяють заряджати його швидко. Фото і відеоможливості також на високому рівні, три камери з головним модулем на п'ятдесят мегапікселів дають якісні знімки. Дизайн сучасний і легкий, а захист від пилу та води за стандартом ай пі шістдесят вісім та шістдесят дев'ять робить його ще більш надійним. Як подарунок Motorola Edge шістдесят Neo – це стиль максимум продуктивності і довговічності. А цей варіант – це важка артилерія. Ноутбук Asus ExpertBook пі три може стати прекрасним подарунком для серйозної людини. Це бізнес-лептоп із потужною начинкою, що легко справляється із робочими завданнями, навчаннями, обробкою документів, багатозадачністю і навіть зі складнішим софтом. В основі стоїть Intel Core ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч з частотою до чотири і дев'ять гігагерц. Це сучасний процесор із десятьма ядрами і шістнадцятьма потоками для плавної роботи в усіх сценаріях. Екран ноутбука має чотирнадцятидюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів у співвідношенні шістнадцять до десяти, що дає більше робочого простору на екрані порівняно з традиційними шістнадцять до дев'яти. ExpertBook пі три комплектується шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар п'ять і швидким ес ес ді накопичувачем об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт. Ноутбук також має ефективну систему охолодження і сучасні функції безпеки. Крім того, лептоп має розвинену систему портів ю ес бі ей, ю ес бі сі, ейч ді ем ай, Ethernet і комбінований аудіороз'єм. Працює модель на базі системи Windows одинадцять Pro, що грає велику роль для сучасних офісних та бізнес-працівників. Тож це дійсно функціональний і довговічний подарунок. Якщо ви хочете подарувати не просто техніку, а справжнього домашнього помічника, то такий робот-пилосос – ідеальна ідея. Mova і тридцять Ultra пропонує сухе і вологе прибирання в одному пристрої, і це значно економить час та зусилля у догляді за домом. Він має потужну силу всмоктування до сім тисяч паскалів, що дозволяє ефективно прибирати пил, крихти, шерсть домашніх тварин і дрібні сміття, як на твердих підлогах, так і на килимах. Одна з найцікавіших функцій – станція самообслуговування, яка не лише заряджає робота, а й автоматично вивантажує сміття у великий мішок, промиває і сушить, миючі насадки, тож вам не доведеться займатися цим вручну тижнями. Робот працює до двохсот сорока хвилин без підзарядки, що достатньо для очистки великого будинку чи квартири. А система лідарної навігації і три ді датчики дозволяють йому планувати маршрут і точно обходити перешкоди, як от меблі чи дитячі іграшки. Такий робот-пилосос – це справжній подарунок для тих, хто потребує трішки більше вільного часу. У підсумку ця добірка показує, що ідеальний різдвяний чи новорічний подарунок – це не про дорожче, а про корисніше і продуманіше. Техніка, яка дарує емоції дітям, комфорт у побуті, продуктивність у роботі та трохи більше вільного часу щодня. Кожен з цих гаджетів закриває реальні потреби, буде активно використовуватись і не припаде пилом на полиці, а значить стане справжнім подарунком, який радує не один день, а цілий рік. Якщо у вас є щось додати, чекаю вас в коментарях під цим відео.
Не забудьте, друзі, поставити вподобайку, підписатись на канал, а якщо контент вам сподобався, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.